Привіт, любі першокурсники! Мене звати Анна, я керівниця медіа-центру Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні ви стали членом нашої дружної і великої університетської родини, а значить, маєте дізнатися більше. Перш за все, університет складається з 11 корпусів, об'єднаних в студентське містечко. Ходімо, подивимось! Корпус номер 1 або головний. Корпус номер 10, праворуч 10П, ліворуч 10Л. Корпус номер 3 або університетська поліклініка. Корпус номер 4 медичний. Корпус номер 2 комп'ютерний. Як знайти корпус і аудиторію? У розкладі поруч із назвою предмета знаходиться цифровий запис, наприклад, 10 216, де цифра 10 означає номер корпусу, а число біля риски 216 – це номер аудиторії. Перша цифра номера аудиторії, цифра 2, означає поверх, на якому ця аудиторія знаходиться. Як знайти ректора? Якщо виникла нагальна потреба звернутися до ректора, його приймальна знаходиться на першому поверсі головного корпусу або за поштою, яку бачите на екрані. Де знаходиться бібліотека? У ЧНУ є дві великі читальні зали та абонемент. Філологічна бібліотека знаходиться у підвальному приміщенні 11-го корпусу, а інша – на першому поверсі головного корпусу, де розташований медпункт. Медпункт розташований на першому поверсі третього корпусу в університетській поліклініці. Окрім того, тут також приймають лікарі. Де можна поїсти? У ЧНУ можна перекусити в буфетах в 10-му корпусі, перший поверх праворуч, або у їдальні на першому поверсі першого корпусу. Тут діє система самообслуговування. Чи є можливість відвідувати тренінги та заняття для особистісного розвитку? Так, навчально-методичний кабінет соціально-психологічної підтримки, професійного розвитку та сприяння працевлаштуванню знаходиться на першому поверсі 10-го корпусу. Більше ви дізнаєтеся вже в самому університеті. До зустрічі!